Привіт, друзі! Сьогодні у нас трактор John Deere шістдесят дев'ять десять. Культовий трактор, про який багато розказували, показували. Багато хто про цей трактор знає, багато хто про цей трактор мріє. Цей трактор поїде у Сумську область. Люди працюють з нами не вперше. Відповідно до їх побажань було трактор приведено у повний косметичний порядок, технічний порядок, було замінено всі, е, мастила, фільтри, витратні матеріали. Як ми це все зробили, зараз, друзі, вам будемо показувати. На нашу думку, ось так має виглядати трактор, у якому оригінальних вісім тисяч мотогодин. Поїхали. У тракторі є передня навіска, передній міст Ті Ел Ес підресорений, в абсолютному порядку шини трактора, майже нова гума. Можна її назвати новою. Задня гума також майже нова. По навісці три пари гідравлічних виходів, також є вмонтовані додаткові виходи, бачимо прямий потік. Е, також пневматичні гальма, відповідно, це говорить про наявність компресора. Ізобас, автоматичний фаркоп від Rockinger. Люфтів тут немає взагалі ніяких. Керування навіскою, досить таки багато світла. Типовий на той час преміум трактор. Навіть на сьогоднішній день він є дуже актуальним, так як тут немає турбіни з змінною геометрією, електричних форсунок. Від слова взагалі відсутня електроніка. Зараз покажу вам кабіну. Так виглядає кабіна цього трактора. Потолок в оригіналі. Сидіння від Гремер абсолютно з усіма регулюваннями, пневматичне. Трансмісія Power Quad, звичайний, простий, двадцять на двадцять. Трактор може рухатися з швидкістю сорок кілометрів на годину чи понад сорок. Трьохшвидкісний вал відбору потужності, кондиціонер, управління опалювачем салону, три пари повноцінних гідровиходів, управління гідравлікою, ручний газ. Все просто і інтуїтивно зрозуміло. Ось Є манометр, тиск тримає без проблем. Магнітола. Ну і акустика відповідно. Все просто і по-джондіровськи зрозуміло. Зараз ми його заведемо і послухаємо, як він працює. Дуже мелодійна робота двигуна. Майже повна відсутність диму. Ось в такому вигляді замки. Дуже прикольна робота. Дуже хороший і надійний трактор. Такого Джона відправляємо нашим клієнтам. У людей є благородна мрія і мета відродити своє рідне село. І нам дуже приємно приймати в цьому невеличку свою участь. Нехай цей трактор приносить лише користь, задоволення, радує, буде вірним помічником в господарстві. Друзі, кому подобається контент нашого каналу, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте і до нових цікавих відео. Миру нам всім! Приїхало авто забирати Джоника. Зараз будемо його вантажити.